Україна та США можуть чекати прибутку від угоди про надра десятиліттями. Про це пише Reuters. Зі слів експертів, у країнах з розвиненим гірничим сектором розробка триває 10-20 років. В Україні цей термін може бути ще довшим через низку факторів, зокрема війну, зруйновану інфраструктуру, відсутність потрібних геологічних досліджень щодо доцільності видобутку і ризики для інвесторів. Тож, коли реально отримуватиме і Україна, і Сполучені Штати прибуток, доходи від цієї угоди про корисні копалини? Більше цю угоду ми будемо аналізувати з гостею нашого етеру. З нами є вже Ксенія Перепрошую. З нами підказує режисер, що є вже на прямому зв'язку Ксенія Оринчак, виконавча директорка Національної асоціації добувної промисловості України, докторка у сфері надрокористування. Пані Ксенія, слава Україні!
Героям слава!
Я вже думала, що щось у нас зі зв'язком, що вас немає, але я рада вас бачити, пані Ксенія, тому що є дуже багато питань, тож давайте будемо розбиратися. От є матеріал Reuters про те, що нам треба чекати як мінімум 10-20 років, як і Україні, так і Америці, щоб отримати користь від цієї угоди про корисні копалини. Але от питаюся у вас, як у фахівця, насправді, коли ця угода запрацює так, щоб ми розуміли, що ось це приносить гроші?
Давайте по порядку. А для того, щоб ця угода запрацювала і принесла кошти, відповідно, нам спочатку потрібно внести певні юридичні зміни до діючого законодавства. І перш за все заспокоїти діючий бізнес, який в Україні діє з 91-го року за часів незалежності в видобувній сфері, так? А є такі бізнеса, які продовжили свою спадщину з Радянського Союзу, перейшовши в незалежну країну. І відповідно, що 51 країна здійснює видобуток в нашій країні, так, тобто за реєстрацію в Україні і так далі, але тим не менше є побоювання саме по цій угоді, тому що є розбіжності, наприклад, по кодексу про надра, по статті 4, що, наприклад, з надр можуть отримувати прибуток саме громадяни України. То, відповідно, ми, як діюча асоціація, як експерти, розуміємо, що якби ще дописати американського народу, ця б угода, мабуть, би краще запрацювала, так? І, відповідно, що далі є такі неточності, тож 50% від рентних платежів чи 50% прибутку від уже кінцевого, так, коли сплатили прямі, непрямі податки, рентні платежі і так далі. Тому, коли ми побачимо вже остаточний текст, який вийде в стінах Верховної Ради, де ми, як громадські об'єднання, де профільні асоціації, так, де експерти вже будуть надавати конкретні пропозиції до того, що ми побачимо, а ми ж не знаємо, що в кінцевому випадку буде, тому що ми вже будемо по факту дивитись, можливо, і буде хороше виписане, да? Тому що за 5 років все ж таки в нас був один законопроект досить потужний, який фактично вніс зміни до Кодексу про надра і трошечки модернізував нашу сферу. Тобто є профільний комітет Верховної Ради по природокористуванню та екології, по надрам, це комітет діючого народного депутата Олега Володимировича Бондаренка, ось є підкомітет по надрокористуванню Павла Якименка. От, і відповідно, що ми очікуємо саме від них, що будуть через їхні комітети проходити такі зміни, що стосуватимуться саме регулювання по кодексу. Далі це будуть внесення правок до бюджетного кодексу, тому що якщо буде справлятися роялті у вигляді 50% від рентних платежів, щоб ви розуміли, то це означатиме, ну, якщо грубими мазками і не буде змін, що з бюджету України від рентних платежів рахуємо, да, 300 мільярдів, які надходять від добувної галузі, 150 піде для американського уряду. Ну, тобто, а зважаючи на те, що ми військова країна, яка воює, і ми потрібно нам утримувати військових, ось, і в нас є незахищені верстви населення, у нас є дуже багато громадян ВПО, в нас є лікарі, які з бюджетної сфери отримують заробітну плату, в нас є Міносвіти, тобто в нас є ціла, там, скажімо так, плеяда шкіл, садочків і так далі, от, які нам потрібно утримувати. Ми не можемо собі дозволити такої розкоші віддати 50% бюджету з рентних платежів. Тому от якраз цей фінансовий механізм, ми про нього, ми дивимося на нього, ми очікуємо, як насправді це буде, так, і будемо вже пропонувати від себе, як це покращити і відрегулювати цю сферу. Тому що те, що зараз пропонується, ми не зовсім задоволені, скажімо так. Тому що ми розуміємо, яке це буде навантаження, в першу чергу, на бюджет країни. Тому що якби нам було все одно, ми, мабуть, би не залишилися в Україні, я б не повернулася, умовно кажучи, з Австрії, от, і далі не займалися фактично тим, щоб нашу сферу більш модернізувати. Якщо говорити про, вернутися до вашого питання, чи буде це через 20-30 років, то я б хотіла сказати, що це все індивідуально, залежить, яке це буде родовище. Наприклад, з останніх подій є величезне родовище за кордоном залізної руди, то, щоб ви розуміли, вони до профіту, тобто до повернення перших інвестицій, вони дійшли через 25 років. Тобто, а 25 років вони займалися розробкою, тобто геологічним вивченням, потім Знімали верхній шар родючого ґрунту, створювали кар'єр, викупляли землі, домовлялися з громадами, в нашому випадку це ОТГ діючі, так, селами, з СМТ, з містами, з областями. Тобто це переговорний процес, що буде на рівні наших громадян. Так? І оці всі якраз нюанси, їх ніхто не розписує, тому що ті люди, які будуть займатися, і ті професіонали, які займаються вже, тобто локальні партнери, так, в Україні, які будуть приймати американські інвестиції та американських колег і будуть партнеритися. Ну, тобто це такі нюанси технічні, які само собою розуміються, і їх ніхто в угоді розписувати не буде. Так? Але оскільки нам бракує як українцям, на жаль, да, економічної освіти в цьому сегменті, так, рівень знань, на жаль, буває на рівні там 10-11 класу, кажу вам з досвіду, тому що займалась не одним проектом для того, щоб дійшло до видобутку, то саме через те, що не було там певних тренінгів, люди не обізнані, мало інформації було, то, звичайно, є протести. От, і якраз може застопоритися не у питанні фінансування, да, фінансового ресурсу, а якраз у питанні комунікації з громадами, наскільки вони будуть чітко усвідомлювати, що для України це є можливість зробити оцей стрибок квантовий в рази, щоб ми з країни, яка має стагнуючу добувну галузь через певних керівників, на жаль, з 91-го року, то ми можемо зробити завдяки цим інвесторам з американської сторони.
Так, якщо, звісно, ми не вийдемо всі масово на протести і не будемо кричати, наскільки це погано для нашої екології. Але щоб не було оцих моментів спекуляцій, пані Ксенія, я розумію, що кожне родовище, кожен матеріал має свою специфіку видобування.
Так.
Будь-який матеріал, який дістається з-під землі, це все одно шкодить екосистемі, десь так чи інакше. Але наскільки воно впливає на людину, щоб виходити на протести? Давайте ми вже станом на зараз якось, наскільки це можливо, пояснимо, як це для наших людей буде відображатися на стані їхнього здоров'я, що найбільше побоює викликають.
Я хочу вам сказати, що це залежить індивідуально від корисної копалини, ви правильно все сказали. Але тут питання, от чому я до обізнаності, так? Тому що, наприклад, якщо ми зараз говоримо про пріоритет видобутку графітової руди, то це не уранова руда, і плутати не можна, тому що графіт – це є інертна сировина, тому всі ми знаємо простий приклад, це там графітовий олівець. От ми всі з першого класу, з дитячого садочку ним малюємо. Ми ж, слава Богу, виросли живі, здорові і нічого нам не бракує. То Якщо прийдуть видобувати графітову руду, а на це будуть говорити, і, на жаль, такі випадки є вже в Україні, що під низом лежить уран, то це ж потрібно проводити певні роз'яснення, але не всім це підходить і не завжди роз'яснення допомагають. Тому і оці проекти, вони, я не дарма сказала, що буде залежати там через 20-30 років від громадян, та тому ці проекти, вони стопоряться. І якщо говорити про екологію, нам дуже повезло, що нашим партнером саме по видобутку стануть американські або громадяни, чи компанії, чи уряд, так одразу. Тому що в Америці це є найбільш високотехнологічні технології, sorry за тавтологію, які можна застосувати до видобутку з мінімальним втручанням в екологію, мовно кажучи так, але якщо буде порушуватись екосистема, а воно в будь-якому випадку буде порушуватись, тому що це під землею, то є в нас на сьогоднішній день і екологічний моніторинг, тобто зараз ми всі прямуємо до зеленого переходу, до викидів СО2, тобто до зменшення вуглецевого сліду. Тобто ми всі підписали Паризьку конвенцію, 192 країни, і відповідно, що видобуток і екологія – це вже є нероздільний такий дует, і відповідно, який буде прямувати впродовж всіх майбутніх поколінь, тому що жоден інвестор не зацікавлений в тому, щоб розробити родовище, і люди, які на ньому працювали, вони мали проблеми зі здоров'ям. Тому що...
Я прошу вибачення, на жаль, я констатую, на жаль, що у нас не хватить часу, але от я бачу питання від аудиторії в нашому чаті. А який зиск від цієї угоди Україні від того, що, крім того, що ми віддаємо свої мінерали? Тож, пані Ксенія, вам слово, і ще попереджаю, ще є два питання.
Так, будь ласка, я з радістю. Мені дуже важливо, щоб наші громадяни це розуміли, тому що я спеціально виїжджаю в регіони і це пояснюю. Яка вигода? Дивіться, в нас в кожному регіоні є корисні копалини. І відповідно, що якщо я сама виросла в промисловому місті, де видобували нафту і газ, тому як громадянка, яка вже виросла і з 4 років бачила, у мене батько, дідусь і бабуся всі працювали на таких підприємствах, то що було? Відповідно, це якщо брати загальнодержавну корисну копалину, тобто це нафта, газ, усі такі великі, да, економічно важливі корисні копалини, то 95% з рентних платежів спрямовується до державного бюджету і, відповідно, йде фінансування далі скажімо, всіх сфер, які фінансуються з бюджету. Це один варіант. Другий варіант – 5% оцих, що залишаються загальнодержавних видів корисних копалин, такі, які потрібні зараз Америці, вони залишаються на місцях і розподіляються у ваш фонд на місцях для того, щоб у вас були гарні садочки, школи, дороги, тобто це розвиток вашого регіону, плюс робочі місця. Видобувне підприємство – це від 500 робочих місць до 5 тисяч, 10 тисяч. І зрозумійте, один геолог, один, який відкриває таке родовище, формує 48 суміжних професій. Тобто чітко по цифрам вже є визначено, в Україні ця сфера працює давно, у нас працюють цілі династії у видобувних компаніях, починаючи від звичайних робітників, які потім, скажімо так, піднімають свій рівень знань за рахунок того, що їх навчають на підприємстві, потім вони виростають в менеджерів, керівників департаментів або навіть у керівників цих добувних підприємств. Тобто і інвестори, вони зацікавлені в таких людях, в яких вони можуть вкладати. Спеціально навіть створюються професійні училища, ліцеї, інститути, університети, академії. Тобто ми можемо взяти яскравий приклад, це компанія «Метінвест», яка має свою академію, компанія ДТЕК, яка має свою академію, тобто де вони беруть людей, які прагнуть змінити своє становище. Давайте не забувати, у нас, на жаль, Україна в такому становищі, що нам треба відновлювати регіони, нам треба перезапускати добувну галузь, яка була в стагнації. І зараз це є прекрасний шанс і можливість мати роботу, плюс завжди такі добувні підприємства, вони зацікавлені, щоб їхні працівники мали житло, мали освіту, діти ходили в садок. За рахунок таких підприємств, от я, наприклад, так, я без багатодітної сім'ї, я з 5 діток, батько працював на нафтопереробному заводі, тобто в садочок ми ходили безкоштовно. Університети, коледжі, навіть квартиру чотирьохкімнатну нам дали, тому що батько відпрацював там 10 років на підприємстві. І такі підприємства, і такі інвестори, вони в цьому зацікавлені. Є цілі міста, є цілі села, які побудовані в дуже за сучасними технологіями по будівництву і так далі, для того, щоб там були створені умови, щоб люди не виїжджали з регіону, тому що навчити людину працювати на такому високотехнологічному підприємстві – це роки часу. Так, не завжди всі добігають до університетів, до коледжів, всі починають, умовно кажучи, там з звичайних робочих. Ну так, в кожного склались різні обставини, але є завжди можливість, щоб ця людина, вона була якомога довше на підприємстві, росла І що для неї пропонують такі умови, щоб вона не виїжджала ні з регіону, ні з країни. І більш того, от я впевнена, коли в нас розвинеться настільки ця галузь, то люди, які повиїжджали за кордон, наші світлі розуми або просто які займаються зараз не тим, чим вони хотіли займатися в чужій країні, вони повернуться. Для України це також шанс повернути громадян.
Пані Ксенія, якщо не помиляюся, угода про мінерали стосується понад 50 різних видів корисних копалин. Тож, якщо можна вашу оцінку, як ви вважаєте, які корисні копалини Америка зацікавлена видобувати першочергово і для чого ці мінерали?
Перелік ключових мінералів, згадані між США та Україною, він полягає в таких корисних копалинах спочатку. Так, я почну з наймаржинальніших і найзатребуваніших. Це титановмісні руди. Вони мають стратегічне значення, це висока міцність, легкість, стійкість до корозії. Застосовуються в яких сферах? Авіакосмічна, медична, автомобільна промисловість, оборонна 100%. Зважаючи на те, що Україна воююча країна, то якби у нас був повний цикл від видобутку до, скажімо так, принт, до те, щоб роздруковувати частини танків, літаків, бронежилетів і так далі, ми б могли самі себе захищати ж, так? І повірте, ніхто б до нас не прийшов, бо він би знав, що в нас є високотехнологічна зброя. І оцей процес, оцей цикл від видобутку до готової продукції, нам, я впевнена, що партнери з Америки, вони допоможуть це зробити, тому що для них не так, до речі, багато країн в світі мають залежі титановмісних руд, а Україна входить в топ-6 країн, які в світі, так? Тобто треба зрозуміти, майже там скільки 200 країн в світі, і Україна входить в топ-6. І відповідно, що Америка завжди була стратегічним партнером в постачанні цієї титановмісної руди. Але що робилось? Експортувалась просто руда і експортується до Америки. Вони застосовують свої технології, тому в них класний, крутий Пентагон, найкращі високотехнологічні озброєння і так далі. І Україна має шанс завдяки цій угоді також створювати такі високотехнологічні оборонні підприємства. Далі, уран. Уран – це всі ми знаємо зі школи, що це дуже стратегічна сировина. Ось так, це радіоактивний елемент. Так, потрібно розуміти, що не можна поруч будувати мономіста, тому що буде вплив на здоров'я. Так, ми всі чули про Чорнобиль, так, і розуміємо приблизно наслідки. І застосування в нас це ядерна енергетика, медичне обладнання, та ж сама зброя. І найголовніше, що Уран застосовується для атомних електростанцій, і, відповідно, що це значить для видобування, для компаній з видобутку, що здешевлення електроенергії за рахунок того, що будуть працювати в Україні на нашому урані атомні АЕС, ось, то відповідно, що буде висока скажімо так, високоякісний видобуток, будуть куплятися за те, що компанії будуть прибуткові технології, зелені технології, відповідно, екологія вона може бути ще краще за рахунок того, що буде дешевша у нас енергетика і будуть працювати атомні реактори, і ми будемо, тому що в нас на сьогоднішній день тільки одне родовище працює, а насправді є досить гарні залежі, де можна і робити малі ядерні реактори. І ви знаєте, що в світі електроенергія росте, і для населення електроенергія в Україні росте, і для того, щоб здешевити ці ціни, то ми повинні розробляти такі родовища, тим більше, що вони є на території України. Не кожна країна має такі залежі. Далі це літій. Всі ми знаємо про круті мобільні телефони, айфони, макбуки і так далі. Так от, в всіх цих крутих гаджетах є батарейки з літієво-іонними акумуляторами, маленькими, більшими, великими. Так само і знаємо про Теслу, електромобілі і так далі. У нас, до речі, в Україні планується побудувати завод на Хмельниччині. Там є велике графітове родовище, графіт також додається до, вірніше, він і є в переліку ключових мінералів і додається також до цих батарейок, але поки що не маємо розуміння з громадами, тому 5 тисяч робочих місць на холді. Відповідно, такий у нас завод теж не може побудуватися. От і, власне, до графіту. Так, це також і стратегічна сировина, це застосування фактично в акумуляторах для електромобілів, те, що я повторювалась, так, ядерні реактори, до речі, також вони застосовуються, ця сировина, і мастильні матеріали. Що значить мастильні матеріали? До речі, також в оборонному комплексі застосовується, що, уявіть собі, винищувач, і перед тим, як він злітає в небо, його покривають спеціальною рідиною графітовою, і його менше видно на радарах нашому ворогові. Тому ці всі матеріали, вони в першу чергу застосовуються в оборонній сфері, і для України це дуже важливо. А далі це марганець. Ось це така летуюча добавка до сталі, це застосування виробництва сталі, в акумуляторах тих самих. І ми всі прекрасно розуміємо, що якщо запрацює видобуток цієї критичної сировини в Україні, то фактично підніметься не тільки, умовно кажучи, там оборонна промисловість, так, а й підніметься вся країна з ніг, тому що будівельні матеріали, потрібно буде побудувати шахту, потрібно буде побудувати, скажімо так, такі хаби різні, так, і потрібно звідки брати будівельну сировину? Звісно, з наших українських родовищ. Далі потрібно будуть мастильні матеріали, потрібен буде бензин, дизель, скраплений газ для того, щоб фактично їздили самоскиди на родовищах, працювали машини і так далі. І в нас фактично чотири сфери, такі як металургійна, будівельна сировина, енергетична і от критична, вони будуть зав'язані під одним зонтиком, під одним дахом. І всі ці види корисних копалин, які задекларовані від уряду Америки, так, там можна далі говорити лантан, церій, скандій і так далі, вони будуть працювати на благо України. Ну і, звісно, так як Америка буде застосовувати свої інвестиції та допомогу, то фактично між двома урядами. Це якщо так дуже-дуже коротко.
Дуже, пані Ксенія, але це все одно дуже детально, тож я вам дякую, але я ще маю одне уточнення, що стосується, тому що угода про мінерали вигідна Америці більше з, якщо там відкинути політичну складову заяв американського лідера, це вигідно для американського оборонно-промислового комплексу. І каже, що це на противагу Китаю і китайським мінералам, і таким чином підготовка до війни з Китаєм. Але тут ще і Росія пропонує корисні копалини свої Америці. То наскільки це цікаво Сполученим Штатам? Я маю на увазі оці мінерали країни-окупантів. І як ви вважаєте, чи справді можна розглядати такий варіант, що це протистояння Китаю навіть за рахунок українських мінералів?
Давайте трошечки розкладемо по поличкам, тому що якщо почати з кінця, то Росія пропонує США свої родовища. Це звучить як фарс і як тролінг, скоріш за все, ніж дійсно партнерська майбутня угода, тому що, наприклад, в нашому середовищі розуміють, що родовища в Росії, вони знаходяться дуже далеко, як логістичний шлях до Америки, він дуже такий, тому що ми, наприклад, ближче до Європи, і наші корисні копалини, коли потрапляють до Америки, да, там через море, фактично там через Одесу, так, то відповідно це такий швидший шлях. А якщо ми говоримо про Росію, але не ближче до Києва, а Росію туди далі, ті регіони Сибіру і так далі, ось, то відповідно логістика у добувній галузі, вона відіграє ключову вартість фактично. І якщо ми розуміємо, що логістичні шляхи, вони не досить привабливі для уряду, ну, скажімо так, для приватних навіть американських компаній з Росії, то Україна їм більш вигідніше. І давайте ще також не забувати, що на сьогоднішній день Росія тісно співпрацює з Китаєм. Ну, про які можуть бути угоди з США? Тому для мене це чисто виглядає як тролінг і як оце передьоргування, пересмикування канатиків та і ну, Вони, звичайно, можуть так пропонувати, але це тільки слова. Тут ніколи не дійде до якихось певних угод. Якщо повернутися до вашого першого речення стосовно Китаю, звісно, це не є новина і це не є щось таке, що не приховує Америка. Америка просто досить пізно почала над цим працювати, і в 2021 році Байден прийняв закон про інфляцію. От, і саме в 2021 році вони заклали цим законом, є розділ про розвиток критичної сировини, де близько 60 мільярдів доларів виділилося на розробку критичної сировини в Латинській Америці, коли уже з 2004 року Китай почав накопичувати ці ресурси і на сьогоднішній день є фактично монополістом. І так він зараз заправляє цією політикою. Також треба не забувати стосовно пропозиції Росії до Америки, що у Китаї є такий економічний як форум, який називається щорічний, і така програма економічна «Один пояс, один шлях» ШОС. Так, такий це фактично як відродження шовкового шляху історичного в Китаї, де вони всі пострадянські країни запросили на цей шовковий шлях. Ми також, на жаль, були там присутні. Ось в 2017 та 2019 році. З однієї сторони, на жаль, а з іншої сторони, ми для себе винесли багато інсайдів, що готує Китай і на що вони розраховують. Так дуже багато країн з пострадянського простору, такі як Казахстан і так далі, Азербайджан і так далі, вони фактично на сьогоднішній день запустили на свою територію по видобутку китайські компанії. І на сьогоднішній день там іде розквіт видобувної галузі за рахунок китайських інвестицій. І Росія в тісному зв'язку з цими країнами. І на сьогоднішній день на окупованих територіях України, ЛНР та ДНР, почали працювати близько 10 компаній з Китаю. Про яку угоду може Росія говорити з США?
Пані Ксенія, дякую вам за таку цікаву розмову, за такий експертний аналіз. Мені дуже прикро, що в нас завершився ефірний час. Я кажу вам до зустрічі в наступних ефірах. Бажаю спокійного вечора.
Дякую.
Нагадаю, з нами була Ксенія Оринчак, виконавча директорка Національної асоціації добувної промисловості України, докторка у сфері надрокористування. Пані Ксенію, дякую, до зустрічі.
Дякую, до побачення.